ВИРОК ПОЕЗІЇ. Я останній прозаїк блідих поколінь, я останній пророк мегаполісу, де червоною ниткою в календарі інтроспекція власного голосу, де питають мене і питаюся я, а ніхто відповісти не пробує, де колеги від генія до холуя замасковані чорною робою. Розтроюджений мульками менталітет, патентична бравада липова. Якщо кожен четвертий на світі поет, то нема ні одного великого. Є лиш друзі, і є ще у друзів смаки. Є кресало і є пергамент. Є ще самки і є ще порожні сумки із порожніми в них пляшками. Є ілюзія, втоплена в білім вині, і обов'язок бути радим. А кому це потрібно, тобі чи мені, чи винові, що знає правду? Автор ІВАН АНДРУСЯК.